Якщо так в кількох словах сказати, що зараз відбувається в смузі оборони вашої бригади, як діє противник, чи інтенсивно він намагається наступати?
Протязі одного року, двох місяців постійно здійснює штурмові дії в смузі бригади. Зараз бере участь в тому числі на Покровському напрямку. І за рахунок кількох факторів, там вона зупиняє бригада, в принципі, постійно, на яких напрямках брала участь, завдяки в тому числі стресостійкості командирів батальйонів, командирів рот, технічному розвитку безпілотного компоненту, завжди доводило зупиняти противника. Чи це були бої за Часів Яр, Богданівка, Калинівка, битва за Терни на Покровську двічі, коли противник просувався в сторону Мирнограда, там також стояв наш батальйон, битва за Торецьк в тому числі. То, відповідно, підрозділам вдавалося зупиняти противника, стабілізувати оборону, нанести йому втрат таких, щоб він відмовився від подальшого виконання завдання. Стараємося наносити противнику таких втрат, щоб він відмовився взагалі від наступу в нашій смузі.